В наш час, коли Україна бореться за незалежність, підтримка наших волонтерів є дуже важливою. Тому, аби залучити якомога більше підтримки, вони вигадують різноманітні заходи. Одним із таких є благодійний ярмарок, який влаштувала білоцерківська волонтерка Марина. Ще з початку повномасштабного вторгнення вона всіляко допомагає нашим Збройним силам і не планує зупинятись.
На потреби військовим тепловізори. Ми взяли 3 тепловізора, зараз 4 екофло. Взяли планшети їм, ноутбуки взяли. Також нас замовили шоломи і бронежилети. Тобто потреб дуже багато, а коштів, на жаль, не вистачає. Зараз дуже мало донатів, тому ми вже викручуємося як можемо. Вже різноманітні придумуємо ярмарки, різноманітні конкурси, щоб тільки люди приймали участь.
Задонатити на ярмарку можна було, долучившись до різних майстер-класів або придбати одяг, солодощі, картини, які надали волонтерці небайдужі люди. Але головною подією цього вечора став розіграш власного авто волонтерки «Шевроле Авео». Щоб взяти участь в розіграші, потрібно було купити лот сумою в 1000 гривень.
У мене багато братів і рідні зараз на фронті. І мені воно дуже болить. Тому мені навіть цікаво в всяких лотах приймати, коли в нас тут заходи. То я прапор можу купити за баснословну ціну, то торт. Я боролася аж до 5 тисяч за той торт. Потім ми купили з Андрієм машину на фронт Сербіном, яку передали на ЗСУ. Ну, а це, якщо сьогодні я купила квиточок за 1000 гривнів на «Шевроле», і якщо я цю машину виграю, я її тільки віддам на ЗСУ, тому що там більше потрібно, чим нам. І хочеться, щоб більше людей до нас долучалося, приймало в цьому участь, тому що ми поки завдяки тим хлопцям тут спимо і живемо під мирним небом.
Головна підтримка військових – це тил. Кожен з нас може облегшити хлопцям та дівчатам боротьбу на фронті, тому потрібно пам'ятати, що війна стосується кожного.
І дуже хочеться подякувати всім цим людям, які прийшли, які сьогодні робочий день, а вони все-таки після роботи завітали до нас на цю ярмарку. Дуже дякуємо всім.
За цей вечір Марині вдалося зібрати 103 тисячі 500 гривень, а головним переможцем розіграшу стала Ольга Дубініна, вигравши авто. Допомога та підтримка наших волонтерів відіграє важливу роль, але також волонтери без залучення громадян мало на що спроможні. Тож не будьте байдужими, долучайтеся до зборів, розіграшів, аукціонів, просто донатьте, бо тільки об'єднавшись, ми переможемо ворога.